Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших тем у світі автомобільного тюнінгу – збільшення потужності Stage 1. Що це таке, наскільки збільшаться результати та чи дійсно це безпечно для вашого двигуна, ми розберемо на реальному прикладі. До речі, якщо вам цікаві подібні відео про авто та сучасні технології, підписуйтесь на наш канал. Ми постійно ділимось корисними порадами та кейсами. А тепер до справи. Stage 1 – це базовий рівень чіп-тюнінгу, який змінює програмне забезпечення вашого автомобіля для оптимізації роботи двигуна. Ці налаштування дають приріст потужності та крутного моменту без будь-яких механічних втручань. Наприклад, на турбових двигунах він може досягати від 20 до 30%. Це абсолютно безпечно для двигуна, якщо все виконувати правильно. Але важливо звертатися до професіоналів, які розуміються на технологіях і мають професійне обладнання. Наші фахівці самі роблять прошивки, як, наприклад, ексклюзивне налаштування для Mazda CX-9. Сьогодні у нас на Діностенді BMW X5. У нього стандартний двигун з турбіною, що вже має хороший потенціал для тюнінгу. Ми виконуємо Stage 1 і подивимось, наскільки зміняться результати. А поки що заміряємо його стандартні показники. Ось наші результати до тюнінгу: 326 кінських сил і 484 Нм крутного моменту. Зараз зробимо налаштування і подивимось, як зміняться показники. Ми індивідуально підходимо до налаштування програмного забезпечення блока управління двигуном, враховуючи особливості кожного автомобіля: пробіг, стан двигуну, стан коробки, стан системи надуву, стан паливної системи. Результат після Stage 1: 381 кінська сила і 573 Нм. Як бачите, ми отримали значний приріст потужності та крутного моменту. Авто стає більш динамічним і в той же час досить безпечним для повсякденної їзди. А тепер давайте подивимось, як це працює в реальних умовах.
Якщо ви хочете покращити характеристики вашого авто, звертайтеся до нас. Ми працюємо з кожним автомобілем індивідуально, використовуючи сучасні технології та обладнання. Наша пожиттєва гарантія та можливість 14-денного тест-драйву дають вам впевненість у кожному рішенні. Запитання залишайте в коментарях під відео або записуйтесь на консультацію. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про тюнінг та авто.